Урок 18. Так який же вихід, щоб відробити панщину і щоб перейти на якийсь новий рівень? Духовність. Література – рушій духовності. Духовність – рушій світу. Написав, ствердив, сказав Юрій Кириченко. Духовність. Ну, що ж таке духовність? Чим її їсти? Це як сало без хліба. Ну, як її показати? Ну, дуже добре про це все написав Юрій Кириченко. Мені б хотілося, щоб ви запам'ятали, що таке духовність. Духовність, чим керується Всесвіт, космос, це є в сакральних речах, в сакральних книжках. Це є написано, це де я вам говорила вже про океан думок, що думок дуже багато. І це цілий океан мислі. І там є три течії, якби основні. Перша течія – це думки, які лежать на поверхні, вони від плоті, які відображають вашу мускульну силу. Їх тут 75% в Україні, не знаю в Україні, але в нас в будинку це точно. Другі думки, які дають успіх, які дають процвітання, це в кого пішов бізнес, хто виїхав за кордон, здає свої квартири, це ну, в кого є гроші, хто досяг чогось, вони все це досягли, це не тільки ті, а ті, які досягли розвитку в літературі, в мистецтві, ну, в науці, в механіці. Ну, це ті, які щось досягли, це ті, які пішли через серце. І третій рівень духовності, мислі – це подвиг самозречення. Так от подвиг самозречення, ну цей подвиг вчинив Юрій Кириченко. Я йду за ним, люди. Значить, відповідно, через цей подвиг, через ці думки ми приходимо до третьої, найглибшої мислі, яка називається «Вогняний світ». Ну, читайте роботи Реріхів, читайте роботи Блаватської, читайте Біблію, а насамперед читайте казки. Що таке вогняний світ? Це оця казка «По щучьему велению, по моєму хотінню». Зробись в будинку ремонт по щучьему велению, по моєму хотінню. Тобто через аскетизм, через самозречення ти приходиш до розуміння таких речей, як духовність. Щоб вам було це зрозуміло, що таке духовність, Юрій Кириченко вам це дуже тонко і дуже красиво написав в книжці, яка вийшла у нас в будинку «Достигання вітрів». Ну, я вам скажу коротко, у нас в будинку багато жінок народили дітей. Дітей, коли ви дивитесь на посмішку тієї дитини, малюка, який місяць, два, три, то і є всесвіт. Ото він такий. І що таке духовність?
Що Всесвіт, ну, просить від нас, або до чого йдемо? Не квапся, не спіши, не поривайся. Осіння музика не відзвучала. На оптимізмі й совісті тримайсь, у них, повір мені, геть всі начала. Не квапся, не спіши, не поривайсь, в містеріях не вичахли дзеркала, в сап'янці небайдужості взувайсь, ти, люба, в суть містерій не вникала? Не квапся, не спіши, не голоси, тебе і так почують всі балади. На час благословення не проси на паперті в безмов'я Христа ради. Хвилинне не підтвердять небеса, хвилинне не освятять чорні ріллі. Духовність, що найвищості краса, як доня біля таїнств породіллі. Юрій Кириченко.